Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, я бачу, що нас НАБУ і САП так просто не відпустить. Історія з цим чудовими органами антикорупційними продовжується. Мене вчора обурили повідомлення, що НАБУ і САП поспішили доповісти президенту про чергові антикорупційні розкриття, які вони здійснили просто на гарячому і зразу побігли доповідати. Я щось, ну, якщо чесно, не дуже зрозумів, що там було в законах, які от ще недавно нібито повернули незалежність цим правоохоронним органам. Пам'ятаєте, що всі почали боротися за те, щоб ці антикорупційні органи були незалежними. Я ще тоді говорив, а чому вони мають бути незалежними, від кого вони мають бути незалежними і кому вони мають бути підпорядковані, підзвітні, підконтрольні. Моє переконання, що згідно статті 5 Конституції, єдиним сувереном джерелом влади є український народ, і всі органи, за які ми сплачуємо податки, які ми беремо в борг у Заходу і будемо змушені повертати ці борги, ми будемо повертати, вони мають бути найняті нами. У нас мають бути інституційні повноваження, інституції впливу, відзиву, призначення, відкликання, звітування, контролю. Як ми бачимо, цього всього не відбувається. І мене повергла оця фотографія, що керівник САП Клименка і Кривонос прийшли звітувати президенту. В цей день було, от, за повідомленням Зеленського, були викриті на хабарі один із народних депутатів України, також очільники районної та міської адміністрації, військовослужбовці Національної гвардії України, вдячні антикорупційним органам за роботу. Антикорупційні органи також поспішили подякувати президенту за його допомогу, нібито, ну, я зачитаю, зазначимо, що проведення цієї операції стало можливим завдяки закону 4560, підписаним президентом України, який усунув низку бар'єрів у роботі антикорупційних органів і сприяв стабільності їхньої діяльності у чутливих для державних розслідувань. Я не знаю, як це коментувати. Ну, ще раз кажу, я вже не говорю то, що наплювали, вчергове наплювали керівники САП та НАБУ на єдине джерело влади. Якщо вони хочуть прозвітувати про щось, то вони мають вийти на прес-конференцію і доповісти, що ми Затримали хабарників, суд виніс їм вирок, ось вирок суду. Це наша робота. Вибачаюсь, вони провели якісь заходи, слідчі дії. Я ж так розумію, що поки що навіть не говориться про пред'явлення підоз. Там якісь провелись заходи, і вони поспішили прозвітувати президенту Зеленському. Українці виходили, ризикували життям, виходили на площі, щоб відбити можливість контролю президента НАБУ і САП, вибачаюсь, не президента, а генерального прокурора. А вони пішли, ще чернила на законі про їх поновлення незалежності від генерального прокурора не просохли, вони вже спішать повідомити президента, що вони провели якусь операцію, де затримались чиновники Національної гвардії, керівники адміністрації і народний депутат, там Кузьменко, здається, такий гарний хлопчик. Вони всі такі упитані, слуги народу. От як вони будуть, керівники САП, дивитися людям в очі? Ті, що ризикуючи життям, вийшли на Майдани, неділю стояли для того, щоб їм поновили, а вони добровільно пішли звітувати. Кому пішли звітувати? Президенту. І він там заслухав доповідь керівників САП. На яких таких повноваженнях це було зроблено? Я там зробив допис, Кирил Сазонов також зробив повідомлення, і я задав питання, а які повноваження дають Зеленському заслухувати керівників САП і прокуратури, спеціальної прокуратури? Якщо вчора ми ще намагалися відбити такі заходи від генерального прокурора. Там, можливо, ми не дочитали той закон, який прийняли. Можливо, там позбавили права генерального прокурора заслуховувати і передали ці права президенту. Там якась жіночка написала, що на правах того, що це президент, з його положень якихось витикає, що вони мають звітувати. Та ні, жіночка, він найманий нами працівник. Він також має перед нами звітувати. Там вона також написала, що затримані нацгвардійці, а він є головнокомандувачем. По-перше, він є верховним головнокомандувачем, ну то таке. Але І що? Заслуховують керівника антикорупційної прокуратури і НАБУ. Якщо він верховний головнокомандувач, де участки фронту НАБУ і САП? Що вони доповідають верховному головнокомандуючому, як вони діють на тому чи іншому участку фронту. Верховний головнокомандувач, він керує армією, силами оборони у війні. Це іде питання про антикорупцію. Згадайте, ми ще вчора чекали від наших антикорупційних органів розслідувань у відношенні 5-6 менеджерів, які проходять по кримінальним провадженням цих антикорупційних органів, Чернишова, Шурми і саме цікаве Міндіча. Да? От нам керівники САП і НАБУ спішать повідомити, що головними розкрадачами БПЛА і там РЕБів, да, був народний депутат Олександр Кузнєцов. Там називають этого, голову адміністрації Сергій Гайдай. Не плутайте з політтехнологом Сергієм Гайдаєм, тому що вже там почалося. <laughs> І Сергій вже говорить, довелося просто цей спам викидувати з телефона. Це інший Сергій Гайдай, який був очільником Луганської області, якого нібито намагалися призначити керівником Полтавської військової адміністрації недавно, якого відмовили в 23-му році Казахстан прийняти послом. Да? От це той керівник. І там ті співробітники якісь Нацгвардії. Оце ця історія, яку ми зараз чекаємо на відповідь, чи був причетний Міндіч до розкрадання військового озброєння через закупівлі БПЛА. Це для цього люди виходили на Майдани, щоб нам продали оцю історію за розкрадання БПЛА. Всі поклали надії на ці антикорупційні органи, що зараз вони почнуть, доведуть, вірніше, розслідування за ті, які їх намагалися позбавити повноважень. А вони, я ж кажу, ще чернила на законі не висохли, вони побігли доповідати президенту про затримання. Про затримання на якій підставі? Ну, поясніть, є гідність у цих людей, у цих правоохоронців. Якщо їм люди довірили, доведіть до ума, покажіть. Або Оточення президента, хабарники, мародери. Ну, або ви чи некомпетентні, чи ви, ну, запроданці. Ну просто мене просто обурює це. Я про це говорив уже 10 років, що правоохоронні органи, система кримінальної юстиції має бути підпорядкована безпосередньо українському народу, як джерелу влади, як єдиному грантодавцю цієї держави, тому що всі борги, весь державний бюджет складається з наших податків або наших зобов'язань розраховуватись. Вони хочуть, щоб ми розраховувалися землею, ресурсами і власним життям перед ними. Говорив про те, що мені буде шкода тих молодих людей, які вийшли на Майдан. Тому що вони мають боротися не за те, щоб повноваження від президента передали Заходу, а боротися, щоб ці повноваження перейшли єдиному суверену джерелу влади, українському народу. За це маємо боротися. Так, ми маємо набратися відповідальності, вимагати, брати за це відповідальність. Ми не можемо постійно переходити з рук в руки, як переходящий вимпіл, або от руського міра нашим невігласам, потім західним інтересантам. Поки ми не наважимося вимагати від президента, від правоохоронних органів, від всіх чиновників звітувати нам. Вимагати маємо ефективної системи державного управління. 80% майбутні колаборанти просто проїдають, мародерять, треба їх скорочувати. Управлінських еліт треба піднімати їх якість. Треба робити реформу в армії. 70% там баласту, непотребу, 300 тисяч воює, 700 тисяч незрозуміло чим займаються. Економіку треба ставити на військові рельси. Треба перенаправити наші фінанси на закупівлю зброї. Ну це ж ганьба. Вже 3,5 роки говоримо, що не вистачає коштів на зброю. Ми тратимо на бруківку, на цвіти, просто на оцих іждівенців, мародерів. Повертати демократичні процедури. Маємо інституціалізувати свою владу. Ми маємо контролювати, керувати, вимагати, не чекати, коли нам дадуть дозвіл зімітувати вибори, а створити якісні вибори, де ми переоберемо владу, де ми піднімемо якість політиків, де ми будемо відбирати на управлінські посади моральних авторитетів через тести на доброчесність, через проходження якості сумління цих управлінців. Звичайно, треба їх професійні Якості і здібності. Але це вторинне. Не може професійна людина стати моральною. Це не навичок, це внутрішній характер, це спосіб життя людини. Якщо вони привикли розкрадати, тягнути чуже, тисячу професіонал, він буде професійно красти, як оцей Сергій Гайдай, який розкрадав. Там більшість таких людей. І поки ми не проведемо люстрацію, тест на державність цих людей, поки ми не перевіримо, що вони готові вбивати ворог, що їх ворог – це російська армія, а не український народ, проти якої вони зараз чинять спротив для нашої перемоги, гирями висять на нашій перемозі. А ми повернули повноваження САП та НАБУ, вони пішли добровольно, віддали ці повноваження. Ну, це продаж українців. Їх же ж ніхто не насильно туди не тягнув, не законом, нічим. Вони самі добровільно пішли і віддали свою волю. Перший дзвінок було тоді, коли приймався закон, вони вийшли на прес-конференцію, подякували народу, що вони вийшли. А на наступний день пішли до президента фотографуватися, говорити, розходьтесь, нічого шукати, ми вже тут домовилися. Закон підписали, це ж вибороли не вони, українці вибороли, на Майдані вибороли право їм не підпорядковуватись генеральному прокурору. Вони на наступний день пішли до президента кланяться, прихиляти голову. Шкода. Шкода, що ми маємо просто зруйновану систему кримінальної юстиції. Вам будуть, я розумію, що на моє відео не дуже буде популярне, не буде заходити, тому що я говорю не те, що привикли ви чути на інших каналах. Але поки ми не пробудемо власну свідомість, власне сумління, власну гідність, власне... Ну, ми ж за це і пішли воювати, боротися за гідність, за спосіб життя, за відчути себе вільною людиною, розумієте? А ну, просто спостерігаю на цих, ну, невігласів, одні, прикриваючись своїм бажанням бути незалежними, прихиляються до тих, хто хоче їх знищити, хто мародерить зараз на війні. От як це може вкластися? Я просто не розумію. Люди, схаменіться. Ну, почніть щось робити. Почніть хоча б робити висновки. Ну, давайте їх, я не знаю, бойкот їм влаштуємо, ігнорувати. Мені там приходять в дописи, говорять, що ну, давайте не будемо їх фінансувати податками. Не думаю, що це вихід, тому що з цих податків Фінансуються і пенсіонери, і військові, і все решта. Ну, це не вихід. Звичайно, вони тримають нас зараз в заручниках. Але ж і виходити на майдани за таких невігласів, які на наступний день ідуть, не дали їм підпорядковуватись генеральному прокурору, то ми самовільно підемо, приклонемося до президента. Президент заслухав НАБУ і САП. Ну мене просто це порвало. Чого він заслухав? Кого він ще хоче послухати? Він пішов послухати, чи немає там, верніше, вони звітують, чи немає там ниточки до Міндіча і до оточення Зеленського. Тепер зараз так це буде відбуватися. Це оці кулуарні домовленості, що ми вам даємо з'їсти там голову Мукачевського РДА Сергія Гайдая, народного депутата, військових з НГУ, але ви не трогаєте Міндіча. От як люди звернулися, що розслідуйте справи по Шурмі, по Чернишову, по Міндічу, дайте нам докази або підтвердите свою некомпетентність. Вони побігли до президента звітувати. Дивіться, тут тільки от про Гайдая, Кузнєцова цього і НГУ. Тут немає виходу на офіс президента, тут немає виходу на Арахамія, тут немає виходу на Міндіча. Я правильно так розуміти треба оці звіти, доповіді? Це якісь кулуарні домовленості, що тепер НАБУ і САП буде президенту звітувати, які розслідування вони проводять. Просто жах, я не знаю. Я не знаю, що ми будемо далі робити. Ми, звісно, будемо намагатися довести наших 7 кроків. Я зараз їх порахував, що ми вимагаємо. Це має бути мейнстримом. Це має, я вже неодноразово говорив, з кожної праски, з кожного чайника звучати. На майданах звучати, на картонках звучати. Віддайте гроші військовим на зброю. Перестаньте їх красти. Перестаньте мародерити. Віддайте, зробіть секвестр бюджету, перелаштуйте бюджет. Збільшили 412 мільярдів на оборонні потреби в чергове з запізненням. І знову на 50 мільярдів скоротили витрати, взяли в борг. Я вже говорив, тут не буду повторювати, наводив цифри. Але себе жодного разу не зменшили свої витрати і будуть продовжувати. А НАБУ і САП будуть їм звітувати, що вони не займаються оточенням президента. Просто жах. Ну, буду закінчувати відео.
Ставте лайки, поширюйте, допомагайте. Ми зараз будемо збільшувати наші можливості сайті Petition FBUA. Якщо можна, кидайте донати, бо сайт має підтримуватись. І знову ж таки, якщо ви хочете, щоб це був народна ініціатива, то народ має це фінансувати. І народ має гуртуватися навколо свідомих українців, людей волі і складати власний план дій. Вони діяти не будуть. САП, НАБУ вас не врятує. Вони діють у власних якихось нерозумілих інтересах. Це все випливе, ми все зрозуміємо, хто за ким стояв, історія покаже. Але ж ми втрачаємо зараз найкращих синів України, ми втрачаємо майбутнє. І якщо ми будемо зволікати, ну і наша доля вини, наша доля відповідальності за це буде. Тому єднаємось, робимо спільну справу і перемагаємо на всіх фронтах. Дякую за увагу і разом до перемоги.